Як вас багато? Ой, я думав, ззаду мене хтось.
Knuckle cluster. Letting rip. Enemy down. Knuckle cluster out. Reload. Down and up. Recharging my shields. First blood. Knuckle cluster out. Shield. Reload.
А, він тут був, я думав, він вже втік.
Enemy squad's dead. The hell?
Тільки на середину не летіть.
Enemy landed near me.
Backpack.
Reloading. Enemy. Cracked an enemy shield. Serving them a knuckle sandwich. Reload. That's another one down. Here comes the enemy. Broke that enemy shield.
<laughs> Ненавиджу Хемлок.
Reload.
<laughs> Усім привіт! Нарешті перший геймплей на моєму каналі з PlayStation 5. Сьогодні я гратиму за Ф'юза і, на жаль, матч з першими враженнями і 15 кілами я випадково видалив замість того, щоб копіювати на комп'ютер. І мені так шкода того відео, я вам передати не можу. Я так хотів його показати вам, але сподіваюся, що ці два, які я записав вже після, вам також сподобаються. Спочатку я думав, що відмінностей буде не дуже багато від PlayStation 4 Pro, але погравши, я зрозумів, що це ну зовсім різні речі. І я думаю, що навіть по цьому відео, яке зараз на фоні, вам видно, наскільки все плавно і взагалі приємно було грати. Стабільний FPS, більш зручніший інтерфейс та геймпад, до якого спочатку трохи звикнути треба було, але він все ж таки краще відчувається в руках, ніж у минулій версії. Ну і загалом я отримав ніби зовсім нові враження від тієї ж гри, у яку граю вже не перший рік, тому я вважаю, що воно того вартувало. До того ж, якість відео, як ви розумієте, для мене це важливо. А чому саме за Ф'юза вирішив пограти, так це тому, що повернули у магазин цей його скін з унікальною анімацією, який мені сподобався, хоча, якщо чесно, я не дуже люблю за Ф'юза грати. Але, як я вже і казав, сподіваюся, що це відео вам сподобається, і якщо так, то думаю, ви знаєте, що робити. Отже, усім приємного перегляду і погнали!
An enemy landed near me.
У мене одні.
Deploying me knuckle cluster.
So close I can smell 'em.
Firing.
От я косий.
Reload.
Дякую, що всі пушки позабирав. О, я спробую ці взяти бігом.
I cracked the target's shield. Opening fire on our prey. First blood. That's one way to find out you're the prey.
Ой, там когось піднімають.
Reloading.
Відваліть, там когось піднімають.
Opening fire on our...
Knuckle cluster.
Taking fire.
Reload.
Recharging shield.
Here comes the old knuckle cluster.
Свапну.
Watch my back, I'm healing.
Clown taken down.
Окей.
Deploying me knuckle cluster.
Це ще не все. А то нокнутий.
Kill that joker.
Іду, доб'ю його.
Evo Harvesters are now available.
Reloading.
Де він дівся? Ого.
Change posse to here.
Ні, я розумію, що вже швидше повзають, але щоб настільки я навіть не думав.
Watch out, Avalanche. Fuses upgrade. Reload. Kill that joker.
У нього навіть нічого немає. У мене є трошки. Кому там треба були.
Energy ammo here.
Taking a new angle.
О, я вже чую їх тут всередині. Поки скрафчу швиденько.
Hang on a tick, I'm crafting.
Ой!
Shooting at me.
Ай, там двоє. Ні. Бляха, оце я вліз. Чувак, ти серйозно?
Not looking good.
Він по-нашому стріляє.
Fight now.
<laughs>
Getting shot at.
О. Оце такі тімейти у мене постійно.
Right here. Close.
Got us a care package. Stand back, knuckle cluster's firing.
Getting shot. Right here.
Так, чувак, іду.
Reloading.
Просто думаю, допоможу вже цьому, бо ми так по одному будемо нокатись.
Every scar tells a story, mate.
Біжить збоку.
Enemy here. Juicing me shields.
Чи він зверху, походу, ага.
Clown here.
Зараз я до нього зайду з того боку.
This way. Let's go.
Упс.
Got it. Serving him a knuckle sandwich.
What the fuck, це інші.
Recharging my shields.
А, ну ок.
Healing. I'll walk it off.
Але та Бангалор таки втекла, походу. Щось вже затихли. Були ж десь тут, наче.
All right, mate, don't have a cry over it.
This way. Let's go.
А, так і є.
Enemy here, hold on to your ass. Fire. Deploying me knuckle cluster.
Оушен.
Reloading.
Я хочу вбивати.
Try and hide with that shiny tag on you. Champion's dead.
Launching me knuckle cluster. Bloody.
Fresh angle. Shattered the prey's shield.
Ой, трошки косувато.
Broke that enemy shield.
Ледь не вбив мене.
We put down the last of that squad.
Що він там ще стріляє?
Kill. Getting shot at.
О!
Shattered the prey's shield.
Я думав, мені почулось. Та вилазь. Ти серйозно?
Reload. That was the last one. Gotta clown that away.
Куди йдеш? Добре, обійду.
Move there.
Йдем, чуваки, там їх зустрінем, бо там іще одні є.
Grenade.
А він таки чекає там нас. А я зараз ззаду зайду, спробую.
Let's go here.
Ой, тут іще одні. Але не звертайте поки на мене уваги.
Grenade.
Ні, таки не вийде так, як я хотів.
Knuckle cluster out.
I go take a sweet angle.
Enemy here.
Moving.
Ой, а ну йду я трошки. Ні, не дивись сюди. Це дуже вчасно я роблю.
Bogey right here. Launching me knuckle cluster.
Думав, він пушить.
Enemy right here.
Куди він побіг?
Reload. Enemy killed.
Solid kill.
Serving him a knuckle sandwich.
Чувак, тебе чутно. Може, він думає, що його ульту тільки йому чутно?
Shooting at me. Reload.
А що вони всі по одному бігають? Дивні. Той так і сидить там.
Come in.
А, збоку ще якась паскуда. Пліз, чувак, не тупи тільки, будь ласка, підніми.
Fusie needs an assist.
Nope. You're not dying.
Thank you.
Taking fire.
Люди, живіть, я вас прошу.
Change posse to here.
Я йду.
Ring stocking complete.
Блін, та ви обережніше, якби там ще одні, я би не підходив так близько. На тобі.
Thermite. Thermite. Firing thermite. Launching thermite.
<laughs> Трошки налякав.
Recharging the shield.
Die when I don't.
Rings close. A minute to Firing. Reloading.
Ні.
They're shooting at me.
Shattered the prey's shield.
Хтось знизу ще.
Fight now.
Ring's close.
Ой, здається, нам трошки треба звідси відійти.
45 seconds. Enemy there. Launching me knuckle cluster.
Ага, он де.
Drongo over there.
Tearing away.
Launching me knuckle cluster. Firing.
Ой, який треш.
Recharging.
Get your ass there. Taking damage.
Треба валити.
Healing.
Тімейт вчасно додумався стосовно порталу, бо зараз всі сюди бігти будуть в зону.
Recharging the shield.
Що, чекаємо тоді?
Focus there.
Тудою їм дуже далеко, ой, обходити, так що точно всі сюди побіжать.
Target spotted here. Let's get inside.
Так що почекаємо. Та вилазь.
Let's hunt over there.
Joker here.
Щось я передумав тут стояти. Ага!
Moving to at the.
Ненавиджу цей звук в вухах.
Stand back. Knuckle cluster's firing.
Та давай, пропадай вже.
Keep a watch here.
От я глухий.
They did not deserve the title.
Фу, <laughs> здох.
Joker right here.
Prey in sight.
Stand back. Firing. Broke that enemy shield. Took out a Joker.
One squad remains. Now you prove your
Ой, вже останні.
Killed that Joker.
Tagged him.
І вони теж там.
Thermite.
Ха-ха-ха-ха.
Launching thermite. Deploying me knuckle cluster.
Tagged and half in the bag.
Це така тупа перемога. <laughs> Вони просто всі поздихали за зоною. Привітик.
You are the Apex Champions.
Ой, я щось я і не дивився за тим, знову ж таки, скільки я кілів зробив. Цікаво. А, тю, я думав менше. Легка перемога, всі просто поздихали за зоною. О. Ой, а це вже максимальний максимальний рівень, чи ще ні? Ха-ха. Я просто щось не дуже пам'ятаю. Прикольно. Виходить, більше нема до чого прагнути. <laughs> Можна закінчувати грати, все. Що мої аж там роблять?
Enemy nearby.
Another squad's joining the fight. First blood.
Ні-ні-ні-ні.
Knuckle buster out.
Відваліть.
Juicing me shields.
Наче не біжать за мною.
Joker here.
Ах ти, падлюка. Він мене чув чи що? Так вилетів на мене, бляха.
Deploying me knuckle cluster. Recharging me shields.
There's a new kill leader.
Got it. Go here, go.
Щось у мене трошечки паніка почалась. О, вони всюди, здається, просто. Ой, я йду.
Enemy kill.
Reload.
<laughs> Оце я <laughs> запанікував знову трошки. <laughs> Бро.
Got me an upgrade.
Ой, а ще хтось є, здається.
Got me eye on an enemy nearby.
У цій будівлі чутно з усіх боків постійно.
Healing. I'll walk it off.
Не розумієш, де вийде. Збоку десь чи зверху.
We ought to go here. Got me eye on an enemy nearby. Struth, enemy here.
Цікаво, він мене чує?
Broke that enemy shield.
Чує. І як же боляче вони б'ються, бляха.
Here comes the old knuckle cluster.
Тримайтесь, чуваки.
Recharging my shield.
Here comes the old knuckle.
Ну, куди ж ти? Дедслайди.
Recharging my shield. One sec. Getting shot at. Enemy shield broken.
Ой, ще одні прийшли.
Taken down.
Бляха, ну вибачте, я звикаю до нового геймпаду. Трошечки косий. Але то таке.
On you.
Фух. Обоє валяються вже. Тільки не виходьте, пліз. Та чому я не можу нікого добити? Ой, я щось дуже хвилююсь. Ой, чуваки, йду.
Help's coming.
До речі, що Міраж сказав, я щось не зрозумів там, типу, spicy spicy.
On your feet, mate. Half the squad's are dust, and the rest are dust in waiting.
Хтось за дверима тут. Бляха, наша знизу.
Damn, another squad cutting in.
Та чому я? Блет. Я навіть не чув того, що зверху був.
Так хотів другу переможну підряд, але щось я вже відчуваю, що не буде такого. Ага. Відваліть. Ну, дивіться на тих собі. Бийтесь між собою. Може, ще не все втрачено все ж таки. О, господи. What the fuck? Там ще когось піднімають.
Got me a problem.
Я повівся на приманку міража. Я думав, що це він мене піднімати йде.
That's it, Got people depending on you.
Та краще це б він підняв. Я б в невидимості зараз був.
Juicing me shields.
Чуєте, може відійдемо звідси трошки, а? У нас така позиція погана.
Joker shooting at me. Deploying me knuckle cluster.
Дякую за щит.
Got enemy right here.
Люди, нам треба було б звідси відійти.
Everything under control.
О, та тебе ж видно.
Change posse to here.
Ху-ху-ху. Я вижив. Ми вижили.
Recharging me shield.
Там же по воді сліди є. Як вони не помітили, що я втік. Хотів туди піти, але добре.
Getting shot at.
Тут ближче буде. Ой, ні, люди.
Joker here.
One sec.
Reloading. Stand back, knuckle cluster's firing.
А,
They're shooting at me.
і там, і там. Є.
Change posse to here.
І хтось за мною, походу, йде.
Company stashes, eh?
Я вже не знаю, куди йти від твоїх втомлених поглядів.
All right, cover. Replicator incoming. Get amongst it, fellas.
Та йо-моє. Та вилізь. Що тут? Тут же ж можна вилізти. What the fuck?
Enemy right here.
Да-да, я пам'ятаю, пам'ятаю.
Here comes the old knuckle cluster.
Коротше, вони собі пішли лутатись, а що я тут роблю, я не знаю.
There goes me frag. I'm max level. Watch out.
Вони вже тут.
Recharging my shields.
Але я би теж пішов би полутався. А тут нічого вже немає. О, їде.
Clown spotted over here. Launching me knuckle cluster.
Упс, трошки зарано.
Rip. Broke that enemy shield. Reload. Clown taken down.
У, рампарт.
Joker here. Joker here.
Juice me shield. Boy, me knuckle cluster.
Ну, нічого собі. <laughs> Я хотів трошечки познущатись над нею, а вони тут як тут вже. Може, там з зони хтось буде. Йдуть.
Struth, enemy here. Don't go shooting at me. Cracked an enemy shield. Here comes the old knuckle cluster. Juicing me shields.
Не виходять. Я поки доб'ю того.
Over there. Check out that replicator coming in.
Хочу. Ну, ні. Я хотів добити.
Hey, sometimes you lose.
О, нарешті магазин нормальний. Let's fucking push. Щось ніхто не виходить чи... А.
Enemy right here.
Ой, та що ж всі тут так боляче в цій катці б'ються? Це ж треба було так довго сидіти там. Ой, а це... О!
Getting shot at.
Я думаю, це ж не наші heat shield поставили там. Дійсно, там ще хтось.
Recharging my shield. Don't worry about it. Taking shots here.
Broken enemy shield. Knuckle cluster out. Down another.
Чому вони тут сиділи так довго? А тепер немає часу лутатись, треба бігти. Ой, останні, до речі, залишились. Я тільки пам'ятав. О, а це хто нокнувся? Ха-ха. Піднімають.
Fuse is with you. Should be a blast, eh?
Me too.
Тільки залиште когось мені. Хоча всі тут так боляче б'ються, що мені аж страшно. Ви цього не бачили? Я зовсім відвик від цієї пушки.
Reloading.
Реально, тут змінили віддачу, чи що її дуже вверх кидає, мені аж незвично. Раніше дуже подобалося, зараз щось не дуже. Є. <laughs> Да. Як ми взагалі вижили в цій вакханалії, особливо судячи з того, що там на початку було. Прикольно. Люблю, коли дві підряд переможні. Круто.
Welcome to the channel, let the action flow.